Всім привіт! Сьогодні таке застережливе відео про шахрайство. Але перш ніж я розкажу про це шахрайство, е, хочу таку передісторію розказати, два таких випадки цікавих, чому люди можуть потрапляти на такого роду шахрайство. Одного разу колись, е, ну, кілька років тому, я знімав гроші з банкомата. І моя племінниця каже, а що ти, як тобі, ну, що, звідси гроші можна брати? Вона ще не знала, що таке банкомат, бо вона ще була мала. Я кажу, так, як нема грошей, я просто приходжу сюди і беру. Кажу, а ви що, так не робите? Вона каже, ні, в нас як нема грошей, то нема. Кажу, скажи там своїм вдома, що хай во приїжджають, тут такий ящичок є. Підходиш і там нажимаєш собі, скільки тобі треба, стільки вилазить. Ну так пожартував. Кажу, все, проблем не буде, приходиш, береш. Тобто, є певна категорія людей, які не обізнані з технологіями сучасного світу. От, і для них це може бути якимось дивом, і їх, вони дуже вразливі. Їх легко на такому психологічному і технологічному рівні обманути, тому що вони надіються на щось, на чиюсь порядність і на те, що дуже важко обманути, там, наприклад, треба не знати, які схеми. А то є дуже легко на основі технологій і психології. Це такий перший випадок. Ну, це не стосується малих дітей, тому що багато людей банкомат то знають всі, а інші якісь такі технології то знають не всі. Другий випадок, коли я стояв в черзі в магазині, а за мною стояв дідусь такий, ну він такий був е, такий веселий трохи, от, але суть не в тому, він був дідусь, і він так стоїть, там мені порахували, пік-пік-пік, все пробили, і каже продавщиця, там сказала, яку суму треба оплатити. І я телефоном пік. Дід такий, о, який в тебе телефон? Та кажу, простий телефон. Каже, в мене не такий. Я щось там відразу не поняв, ну бо він такий веселий. Каже, а як ти? А що ти, каже, отак притулюєш і не треба платити? Кажу, да. Каже, а де мені такого купити? Кажу, та скрізь такі продаються. Ну-ка, я не знаю, а скільки він стоїть? Тобто він міг подумати, що то просто купляєш якогось спеціального телефона, якогось чудодійного, і можна в магазинах все брати просто за те, що ти притулив телефон. А він же ж не розуміє, що таке ен еф сі, як воно працює. От, і що то треба туди спочатку гроші закинути на карточку, карточку там прив'язати до цього Google гаманця. Ну, отаке все. Тобто люди є, які не розуміються в технологіях і їх легко обманути.
Тепер про саму схему шахрайства. Сьогодні зранку в телеграм-каналі нашому «Юний ентузіаст», його можна в телеграмі знайти, підписуйтеся, я скинув пост, ну, скопіював пост Олега Гороховського, співвласника, співзасновника Монобанку, де він пояснює, що з'явився дуже зараз, з'явився пік такий, прямо всіх атакує, як вірус якийсь. Ну, це не вірус, це певна група людей, які змовилися, така організована злочинність, і шахрайськими методами видурюють в людей гроші. В чому полягає суть цього шахрайства? Суть цього шахрайства полягає в наступному, що е, вам пишуть якісь невідомі особи до вас на Telegram, на Viber, на WhatsApp, на будь-що пишуть і кажуть так і так, ми такі-то, такі-то, ми компанія, там все пов'язано з рекламою, вам майже нічого не треба робити, тільки там якісь мінімальні зусилля щось полайкати, щось там натиснути, туди-сюди. І все, і ви будете мати гроші. І от, як тільки це з'явилось, такий вид шахрайства, він новий. Він здається, що це може бути правдою. Тому людей, які попалися, ну, я їх не можу засуджувати, тому що не знати, як би було зі мною. Це дуже новий вид шахрайства. Саме тому я його і поширюю, щоб всі знали. І поширте це відео серед своїх знайомих, тому що, ймовірно, хтось попадеться, хто, ну, там, зайняті люди, чи, може, якісь не зайняті. Я не знаю навіть, як охарактеризувати, але точно хтось попадеться, може попастися. І от е, людина щось там починає робити і получає за то гроші від них. Дійсно, здається, вау, та зараз все, життя налагодилося, зараз як почнемо, все, тепер заживемо. І потім суть в тому, що ви вже на гачку такому психологічному, ви вже пройшли якийсь шлях, і потім вам треба трошки свої гроші вкласти. Ну там зовсім чуть-чуть, а заробите чуть-чуть більше. І ви без питань даєте, вони вже вам присилали, ви вже дружбани. От. І потім знову ви прислали, вам прислали ваші і ще присилають чуть-чуть більше. Ну все, точно перевірена схема, можна працювати. Там лайкати якісь відео в Тіктоці, щось там, якісь там товари. Нема конкретики, схема одна та сама, принцип один той самий, а все може бути на різному побудовано, на Тіктоці, на там якихось інших сайтах, що продають, площадках якихось, не знати, що видумають, принцип той самий. І потім, коли вже вони втиснулися в таку довіру, вони кажуть, треба там от зараз, треба там, наприклад, стільки-то грошей, там велику вже суму, там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. От, і ви получите більше.
І ще може бути такий момент, що то комп'ютер там все рішає, кому скільки треба вкла-, там заплатити, щось купити, якийсь товар, потім його назад. Система якась рішає, ну ми не можемо вплинути, ну як хочете. От. І це відбувається в той момент, коли ви вже вклали там, наприклад, таку середню суму і хочете її назад отримати. І вже вам тут і хочеться, і колеться. От. І Олег Гороховський каже, що так, зараз я гляну, скільки, скільки то тільки в цьому. Тільки через Монобанк люди переказували, купляли, от що зафіксовано Монобанком, шістдесят п'ять мільйонів гривень, три тисячі клієнтів. Уявляєте? Люди втратили. Наскільки поширена зараз ця схема. Так що будьте уважні, ну, поширте це відео всім. І дивіться, зараз що саме найцікавіше, я стою на Укрпошті і чую щось там телефон, бим-бим, е, до мене. І мені приходить повідомлення. Так, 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 що це тут? Приходить повідомлення мені на WhatsApp. Приходить повідомлення від якогось закордонного номера, там плюс один вісімсот шістдесят два. Привіт. Ну, я навіть не відписую привіт, я просто поставив знак питання, я не знаю, ну... Треба спочатку представитися по всіх правилах етикету. От і пишуть мені: дякуємо за відповідь, мене звуть Селеста. Наша компанія співпрацює з продавцями TikTok, які, ви, які готові платити, щоб збільшити видимість. Тому нашій компанії потрібно найняти багато працівників, щоб поставити лайк їхній вміст у TikTok. Ми платимо тридцять гривнів за кожний лайк. Якщо цікаво, вкажіть свій вік. От вони завжди так починають. Наша їм ця статистика про вік? Чого я кажу завжди? Тому що це вже не перше до мене повідомлення. Я ще прикріплю скріншоти, в мене є з попереднього, зараз я про нього розкажу, але закінчу тільки з цим. Я дам вам три конкретних відео TikTok. Все, що вам потрібно зробити, це просто поставити лайк, зробити знімок екрану та надіслати його сюди. Після цього ви отримаєте першу зарплату дев'яносто і додатковий бонус десять гривень. Оце, до речі, ще в іншому телеграм-каналі про це казали там, що да, це така схема обману, але можна виконувати лише перше завдання. От вони дають тих дев'яносто гривень, все, а потім їх заблокувати, хай дають дев'яносто гривень. Це я таке читав в іншому телеграм-каналі. Далі з ними не переписуватися, не вестися, бо втратите гроші. Я не кажу вам так робити, ну я взагалі не кажу вам, що робити, що не робити. Просто розказую, що таке є. І я їм ще нічого не відповів на, на цю шикарну їхню пропозицію. От. Я думаю відповісти їм, що Не знаю, якось так дотепно відповісти, сказати, що це вони розводять людей. І я впевнений, що після цього вони видалять свій аккаунт, заблокують мене. Чому я так впевнений? Тому що, дивіться, вже в мене таке було, я навіть, ну, знаю, є знайомі, які вже трошки попалися на цю схему, от, і вони мене попередили. Дякуючи їм, я це знаю і можу поділитися з вами. І тільки вони мене попередили, відразу мені на Телеграм прийшло подібного змісту. Тільки там не Тік-Ток, принцип той самий, але щось інше там було. А, там був якийсь е- магазин Allegro, щось таке там було. Треба було щось там купляти, якісь товари. І я, вони кажуть, який вік? Я кажу, наприклад, там сорок підійде. Просто запитав, я не сказав свій вік, я їх запитав. Вони кажуть, о, все добре, чекайте, зараз ми вас під'єднаємо. Потім кажуть, а прізвище, ім'я? Я кажу, ну чекайте, ви ж вирішили мені написати, я вас до цього не знав, ви чомусь вирішили, що треба мені написати, значить ви мене знаєте якось. Вони нічого не відповідають, треба прізвище, ім'я. Я кажу, пахне розводом. Пояснити чому? Все. Після цього не було повідомлень і видалили відразу свій аккаунт з цього номера, що писали мені на Телеграм. Якщо ці скріни в мене є, я їх прикріплю. Тому це сто відсотків шахрайська схема. Якщо до вас щось таке прийде, то будьте дуже обережні. І ще раз прошу, поширте це відео десь в своїх соцмережах, своїм друзям скиньте. І де вони беруть номери телефонів, запитаєте ви? Я не знаю. Но стоячи сьогодні на Укрпошті, відправляючи посилку з шафи взуття, я стільки міг записати номерів телефонів, прізвищ і імен. Там люди приходять за світло платити. От, і, ну, не знаю, якась така схема в Укрпошті. Все вголос диктуєш, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, де ти живеш, вулиця, будинок, квартира. А потім виникне багато таких е- доброзичливців, які хочуть допомогти покращити моє матеріально-фінансове становище, будуть пропонувати мені схеми заробітку. Поназаписують в черзі даних про людей. Так що будьте обережні, будьте дуже обережні, перевіряйте, радьтеся от, з кимось. І знайте, що якщо ви хочете купити взуття, заходьте на мою шафу, посилання буде. Я не шахрай, купляєте якісне шкіряне взуття, точно поможу вам підібрати розмір, поможу вам, якщо вам щось там нуль кома один відсоток, що воно вам не підійшло по розміру, зможемо поміняти. От, але зазвичай всім все підходить, так що будемо на зв'язку. Діліться цим відео, підписуйтеся на канал, далі буде цікавіше. GoPro стоп відео.